Всім привіт! З вами DoramaTime, а це означає, що на годиннику час дивитися дорами, тому поїхали! Свою першу розповідь я вирішила почати з «Паперовий будинок Корея». Мене він відносить у довоєнні часи, моє фактичне перше знайомство з Netflix і можливістю дивитися не тільки американське і корейське, особливо в оригіналі, саме з першої частини La Casa de la Papel. Тому з особливим трепетом я чекала корейський варіант цієї історії, оскільки корейці вміють робити цікавими не тільки оригінальні історії про кохання, але й інші жанри, а також ремейки виходять, на мою думку, дуже й дуже круто. Я розумію, що з прем'єри пройшло багато часу і вже всі подивилися на думки англомовних та інших оглядачів, але я все ж таки вирішила випустити свою інфу, тим паче я про це думала фактично з виходу новини про зйомку, тому е, най буде, можливо, комусь стане у пригоді. Я намагалася все зробити по порядку і не сильно спойлерити сюжет, але якщо ви не переглядали фільми, даний огляд може містити спойлерні частинки. Зав'язка сюжету починається з розповіді історії головної героїні, як і в оригінальному серіалі, про її життєву історію, як вона туди потрапила. Події серіалу відбуваються у вигаданому дві тисячі двадцять п'ятому році, коли Південна та Північна Корея вирішили збудувати нову економічну зону для вільної торгівлі та розвитку обох країн, де, на думку головної героїні, все повинно бути просто чудово, такий собі, як я його назвала, соціалізм по-капіталістськи. Але сувора реальність їй підказує, не все так могло бути, як намальовано на картинці чи знято у дорамі. Вона стикається з фінансовими складнощами, як дівчинка з Північної Кореї вирішує, що в усьому, звичайно, винен капіталізм, а не окремі люди. Як людині з пострадянського простору дуже важко чути всьому віной «этот ваш капіталізм», коли розумієш, чим може бути тоталітарна держава, і дивно це бачити вже у другій дорами підряд. Привіт, гра кальмара. Тому вона вирішує питання своїм чином, грабуючи колекторів, які, судячи з її досвіду, наживаються на простих людях. І тут у її житті з'являється професор, який пропонує їй зіграти найбільшу гру її життя. Тобто не просто грабунок, а план пограбування монетного двору Об'єднаної Корейської держави. Адже, за його словами, ті, хто грабує мало, потрапляють у в'язницю, а ті, хто грабує багато, творять історію. Варто зважити, що дійсно буває відчуття, що дивишся «Паперовий будинок Іспанія». Все просто дико не дає забути про першу версію цього серіалу. Але враховуючи те, що це ремейк, ймовірно, творці оригінального серіалу дивилися над тим, щоб все було у рамках формату, який був задуманий першопочатково. З іншого боку, зробити ремейк, особливо сюжету, який був настільки успішним і зібрав багато переглядів від Японії до Аляски, важко. Оскільки кожен рух, кожна декорація, кожна сцена навіть несвідомо буде прирівнюватись до оригіналу і може викликати у глядачів як прояви захоплення, так і прояви обурення за відхід від майже канонічного оригіналу.
Але це не зважає його самобутності як окремого продукту і не менш цікаву історію, яка, зрозуміла річ, адаптована під нові реалії. Картинка за рахунок графіки, неосяжних краєвидів Південної Кореї та дуже продуманих декорацій виглядає просто ідеально. Загалом, на мою думку, відчувається часто брак часу та хронометражу, оскільки оригінал є фактично вдвічі довший. І там, де іспанці ведуть глядача буквально за руку, дуже часто на емоційних тонах та їх відтінках, то корейці роблять це дуже швидко і, як кажуть, прямо у лоба. Наприклад, щодо заручників, на яких у іспанців більше часу, іноді здається, що це не заручники, а такий собі small talk з колегами, то у корейців такого менше, менше флешбеків з минулого, які розкривають персонажів та їхні мотиви, трохи більше. Тому, коли говорять прицільне завдавати шкоди заручникам, то через емоційність головних героїв іспанського серіалу ми несвідомо бачимо, що це їх моральність, їх вибір, коли у корейській версії все-таки більше робиться акцент не на внутрішньому виборі героїв, а на зовнішньому факторі, що головна мотивація не шкодити лише маніпуляція думкою аудиторії. Хоча правда десь посередині у цьому випадку, але саме тут проходить головна ідея серіалу у тому, що вони повинні бути героями за вибором, а не через думку аудиторії, яка є просто інструментом, а не ціллю. До касту майже взагалі питань ніяких не виникає. На мою скромну думку, що кастинг-менеджер провів загалом дуже круту роботу і дійсно заслужив свою зарплату і підібрав у своїй більшості персонажів, враховуючи інший менталітет та культуру, максимально наближених до оригіналу, подекуди вони мені подобаються більше, ніж оригінальні. Мені дуже сподобалося і дуже органічно виглядала Лі Йонг Гньо у ролі мами Сун Во Джин. Мені вона навіть більше сподобалась, ніж Кіті Манвер, і взагалі з тих ролей Йонг Гньо, які я бачила, наприклад, Шаманки у драмі «Гість» чи а, сестри у драмі «Лука» Початок, вона дуже класно справлялась з поставленими задачами. Дочка Сун Во Джин, ака Хан Сьо Джин, мені теж, здається, писалась краще, ніж іспанка, але, думаю, тут зіграло те, що вона старша і досвідченіша, ніж її іспанська колега. У Лі Сі Ву, як Енкін, була змінена сюжетна лінія і інша, ніж у Марія Педраса як Елісон Паркер. І персонажі трохи між собою відрізняються. Елісон – татова дочка, сором'язлива, їй хочеться уваги, але по мірі її розвитку ми бачимо, що вона перестає боятися, незважаючи на обставини, починає діяти по-іншому. У той час Анна вже відразу бойова дівка і рішуче діє з самого початку. Колега Сан Бо Джин в образі північно-корейського військового Ча Мон Хьок виконує дві ролі з оригіналу. Частково він як Ангель Рубіо, частково він як Альфонсо Прієто. Він поки достатньо нерозкритий персонаж і цікаво було подивитися на його розвиток, але мені здається, тут би не зайве було б мотивація з френдзоною, як у Альфонсо Прієто. Наприклад, що вони були знайомі з Сон Бо Джин через спільні навчання в університеті за кордоном, але, можливо, сценарісти дадуть йому іншу мотивацію, наприклад, звільнення, що в Північній Кореї не дуже весела тема, тим паче для так-, з такого високого посту, чи щось цікавеньке, не пов'язане з романтикою.
Як і в оригіналі першого сезону, Осло і Хельсінкі фактично винесені за дужки ще більше, ніж в оригіналі. Якщо по появі на екрані у іспанській версії можна сказати, кого сценаристи приберуть, то тут сумніваєшся, чи не буде поворот для обох персонажів, оскільки на них ніякої уваги взагалі не було. Також мені сподобалася особливість оригіналу, коли їх прописали сербами, то принаймні Дарко Петріч, ака Мілко Драгіч Хельсінкі, намагався показати приналежність до цієї групи і говорити частково сербською, і це був колорит персонажа. Хоча у корейській версії їх прописали китайцями з провінції Яньп'янь, але колориту, який би робив персонажа більш живим, я не побачила. Парк Мьон Хун, що був у ролі директора Джо Мін, мені здається, взагалі просто ідеальний для цієї ролі. Якщо Енріке Арке у ролі Артуро Роман можна сприйняти за покидька, але, скажімо так, по, просто по відношенню до своєї секретарки, то Парк Мьон Хун ти відразу бачиш персонажа, що буде затичкою у дупі, буде бісити та додавати всім проблем фактично з перших хвилин його появи у кадрі. А ще мені сподобалося, що у його перших кадрах була показана його мотивація – це марнославство і гроші, коли у Енріке Арке це проскакує не так відверто. Лі Джубін, як і Місун, як по мені здається, достатньо непогано, як і Естер Асебо, але якоїсь глобальної відмінності їх персонажах я не помітила. Загалом вони дуже схожі між собою. Сподіваюся, що розвиток буде помітним, як і розвиток оригіналу. Це, звичайно, шаблонна тема перетворення Good Girl у Bad Girl, але коли це добре прописано і гарно втілення, за цим цікаво спостерігати. Те саме можна сказати і про Лі Вон Джонг та Пако Тоус ака Москов. Вони вписуються у свого персонажа повністю, і хоча вони різні, але кожен з них дає те відчуття співпереживання від його провини за свої батьківські помилки. Прямо через екран ти відчуваєш чоловіка, який хотів би краще і насправді у глибині душі є дуже доброю людиною і хорошим батьком, але життєві обставини вирішили все інакше. До речі, мене дуже здивувала зміна Лі Вон Джонг, якого я бачила у дорамі «Гість», і він трохи там інший. Кім Джо Хун, тобто Денвер, загалом якийсь інший, ніж Хейме Лоренте. Вони ніби і схожі, але не можу сказати, що це той самий персонаж, хоча історії появи у сюжеті ідентичні. І мені здалося, що у Кім Джо Хун репліки прописані ну прям простіше та наївніше, ніж у Хейме Лоренте. І на мою скромну думку, це не те, щоб доводить персонажа до абсурду, ні, але він іноді виглядає занадто калькованим і гіперболізованим порівняно з оригіналом. І Кім Джо Хун мені здавався більше схожим на іншого персонажа, ніж на Хейме Лоренте. Ну що, згодні? Напишіть у коментарях. Проте я підозрюю, що це був задум сценаристів першопочатково, і даний персонаж задумався саме таким чином, щоб бути живим втіленням типажу Bad Guy.
Найробі в оригіналі дуже сильна, хоча й більшість жіночих персонажів у даному серіалі достатньо сильні, але вона фактично замінила Берліна і була на чолі всієї групи. А фраза «Най розпочнеться матріархат» довго була у топах соціальних мереж, хоча у корейській версії ця лінія була трохи змінена. З іншого боку, у флешбеках оригіналу ми бачимо цілий світ, який вона приховує, і видно також її, з її спілкування з заручниками. У корейській версії вдало підібрана акторка, але мені її не вистачило в кадрі. Ти розумієш її подібність з одного боку, різницю з іншого, але її настільки мало, що не вистачає часу промацати персонажа і зробити повноцінний висновок. Ріо у той час мене порадував майже найбільше з усіх персонажів, тому що історія його якраз одна з тих, що найбільше відрізняється від оригінальної, і на це дуже цікаво спостерігати. Ми беремо основу плюс-мінус, але додаємо нові фактори. І мені це сподобалося, що у ситуації з Ріо було не більше флешбеків з минулого, які непогано розкрили його глядачу трохи більше. Також, як на мій смак, сюжетна лінія цього персонажа взаємодії з іншими від цього тільки виграла, тому що це зробило його живішим. Сон Ву Джин в оригіналі Ракель Мурійо. Чесно кажучи, про неї я навіть трохи забула, поки писала сценарій до відео. Не знаю, чи це добре, чи погано. Лінія персонажів дуже схожа, якихось поганих моментів я не побачила. Дуже добре, хоч що хоч на неї виділили кадровий час і, в принципі, розкрили непогано. Окремо дякую костюмерам, її стиль їй дуже до лиця. Переходимо до найцікавішої частини – Берлін. Тут ми бачимо хоч і одного персонажа, але вони зовсім різні і мають різну лінію розвитку, хоча загалом це і не дивно. Педро Алонсо у цій ролі просто неперевершений, і в принципі дуже важко з ним зрівнятися. У його виконанні Берлін з одного боку дуже нарцистичний, егоїстичний персонаж, який любить контроль та повне підкорення. У той же час він є надзвичайним любителем життя і останнім гедоністом. Його поведінка, манера спілкування, кожен рух сповнені своїм абсолютно невимовним шармом. І хоча він один з тих, кому, як кажуть, немає чого втрачати, але ми бачимо, що у нього є принципи, через які він не переступає. Також по розвитку сюжету ми бачимо, що він не такий же ненависник, як може здатися на перший погляд, а навпаки, дуже романтична фігура у своєму розумінні романтики. Тому фактично роль цього персонажа одна із найскладніших з усього серіалу, але, як на мене, Парк Хе Су, якого знає достатньо широкий загал за ролью гра кальмара, справився з цим нелегким завданням. Ми хоч і бачимо трохи іншого персонажа, але тут це виправдано, він вийшов не менш класним, ніж у іспанській версії. Він тут, тут більш холодний, хоча ми бачимо через флешбек його жагу до життя і лідерські якості, які він проявив через організацію повстання північно-корейських в'язниць. Якщо, як на мене, Педро Алонсо є європейським варіантом джентльмена, так-так, вони услухалися, то Парк Хе Су більш нагадує його азійський варіант. Щодо Токіо, моя думка буде співзвучна з багатьма іншими персонажами. Її просто критично мало, незважаючи на те, що вона фактично один із ключових персонажів. Мені дуже сподобалась її адаптована лінія. Тут можна сказати, що сценаристи непогано пропрацювали її шлях. Джун Джон Со, як по мені, дуже класно, хто не вірить, перегляньте дораму «Дзвінок» дві тисячі двадцять першого року.
І у ролі Токіо я її бачила фактично з моменту, коли дізналася про те, що буде корейська версія і хто буде грати у ній. Але у іспанському серіалі Ур- Урсула Корберо фактично веде за собою групу, так і глядача. Її закадровий текст, який вона читає, пояснює кожну дію, кожен рух, який неможливо передати камерою і зіграти акторською грою. Вона є думками персонажів, іноді їхніми мотивами, прихованими чи відкритими. У той час Джун Джун Со менше це робить. Так, вона є в кадрі, так, за нею цікаво спостерігати, є моменти, де передана ця ключова характеристика персонажа, але є моменти, де глядачеві доводиться додумувати самостійно, і те, що може навести на хибні думки. Я не можу сказати, що вона мені не сподобалась, тому, скажімо так, я їй вірю, але внутрішні відчуття говорили, що це ніби вторинний продукт. І наостанок, професор. Він викликає багато емоцій. Чесно кажучи, це фактично один персонаж, який, на мою думку, змінив свої ключові поінти. І тут я можу сказати, що я не у захваті від цього. Альваро Морте просто неперевершений у своїй ролі. Я розумію, що він достатньо емоційний, експресивний і що не завжди є суттєво для корейських персонажів взагалі, але мене збентежило інше. Коли ти бачиш Альваро Морте вперше, тобі й на думку не спаде, що він, саме він є геніальним у своєму роді професором. І дуже яскравим по розвитку сюжетної лінії є його перевтілення. Так, ми можемо сказати, що це шаблонний прийом, але тут він спрацював еталонно. Особливо починаючи з мого улюбленого моменту, де є неадекватна русня, яку потім ставлять на місце. Цей момент спочатку назвали ще, де він потім розкручується, і таких моментів стає більше, коли професор зі звичайного чоловіка перетворюється в очах глядачів на поліглота, майстра з маскування, потім на людину, яка може за себе постояти фізично, хоча натяку на це ми не бачимо у його попередній поведінці. Особливо це помітно з чоловіком Ракель, коли він отримав по пиці. Професор – це палітра, і, чесно кажучи, можливо, це ефект того, що ти вже знаєш події серіалу, можливо, харизматичності Альваро Морте, але Ю Джі Те трохи інший. У нього немає цього переходу, якщо казати жаргоном, ботан-супергерой. Трохи також мені незрозумілі були мізансцени, коли він майже весь серіал грався з машинками, але, можливо, це я чогось не зрозуміла. Проте все одно за ним цікаво спостерігати, можливо, це була задумка серіалу, що він має більш холодний розрахунок. Тим паче мені подобається, що є вже затравка на більш серйозний резонанс, адже чоловік Сон Ву Джин не просто поліцейський, як чоловік Ракель, а кандидат в президенти Кореї, а професор не просто професор, а ідеолог нової економічної зони обох Корей. Загалом, якщо робити висновок, то іспанська версія більш експресивніша, ніж корейська, але це можна списати на менталітет та культурні особливості.
І іспанська версія більше тримала у напрузі кожну хвилину екранного часу. Я не виключаю, що це могло бути тому, що ремейк робити складніше, адже фактично більшість сюжетних поворотів будуть не новиною для глядача. Важливим фактором був і хронометраж готового продукту, і у іспанців він більший, тому є відчуття, що багато чого не було розкрито, і відчуття скакання галопом по Європам. За інформацією порталу Digital Spy, на європейсько-американську аудиторію дана версія не дуже зайшла і трималася у топі лише дев'ять днів. Щодо моєї особистої думки, він непогано знятий, красива картинка, добра гра акторів, і якщо є час, наприклад, у подорожі або згаяти один-два вечори, підходить ідеально. Єдине, якщо ви фанат оригіналу, то краще дивитися обережно, адже не факт, що вам даний ремейк може зайти. У будь-якому випадку дивитися чи не дивитися, вирішувати вам. А з вами була ваша DoramaTime, і якщо вам цікаво мій погляд на ваші улюблені дорами, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а у коментарях можете залишити розбір якої дорами ви хотіли побачити наступною.